Здравствуйте.
Вітаю вас.
Что у вас там? Праздник празднуете 7 ноября?
Ні.
А почему?
А що це за свято?
Ну как? <laughs> Всю жизнь вы праздновали, а сейчас что за свято? Вы что, только родились, что ли?
Угу.
Вам 5 лет или 10?
Ні, ну що це за свято? Назвіть його, будь ласка.
Слушай, ну тебе сколько лет? Ты что, не знаешь, что за свято?
Мені 49. Ну, мені цікаво, що ви святкуєте. От що сьогодні на Росії, яке сьогодні на Росії свято?
День Октябрьской социалистической революции.
Прямо так я зараз відкрию календар ваш робочий, там прям так і записано, да?
Ну, <laughs> при чем здесь календарь? Ты что, живешь по календарю, что ли, или что?
Добре, відкриємо, наприклад, постанову Кабінету міністрів Російської Федерації, де призначаються святкові дні, і там написано, що от тобі, значить, День революції.
Да при чем здесь? Ну ты вот всю жизнь жил и праздновал его, День революции.
Ні, не все життя святкував.
Но когда перестал праздновать?
Да навіть
Не-не-не, в каком году ты перестал праздновать День революции?
скажу відверто, а що це за таке свято? От? Особливо для вас, росіянців.
Ну ты что, прикалываешься? Я тебя четко спросил, в каком году ты перестал праздновать День Великой Октябрьской революции?
Закінчилась Російська імперія. І в чому, знаєш, зміст цього? Вже цієї держави нема. Що тут святкувати?
Да чего нема? Ты когда праздновал, оно все было.
А що? Радянський Союз, що на сьогоднішній день існує?
Ты понимаешь? Вот смотри, ты 30-40 лет его праздновал, все было нормально.
Ні.
А сейчас говоришь, нема, ничего нету. Что у тебя в мозгу изменилось?
Нема ж його.
У тебя что там?
Ну нема Радянського Союзу. Це знаєш би, ну, наприклад, би там, ну давай так, в Італії будуть святкувати День Римської імперії, да?
Да при чем здесь Союз радянский? Да. При чем здесь Союз? Ты смотри, ты 30 лет праздновал этот праздник.
Турки будуть святкувати День Османської імперії.
Ты 30 лет, ты лично ты праздновал его.
Ну, от. А звідки ти знаєш, доведи?
А теперь задаешь вопросы, почему и как.
Чому ти стверджуєш?
У тебя что, в голове что там, жуки завелись или чего, я не пойму.
Чому ти стверджуєш, що я святкував? По-перше, це свято було нав'язано комуністичним режимом.
Ты какого года рождения, друг мой?
Я ж тобі сказав, скільки.
Какого?
По-перше, ти мені не друг. По-друге, я тобі озвучив, скільки мені років.
Еще раз, какого года ты рождения?
Якби ти менше тарахтів, а більше слухав, ти би почув.
Да?
Пшов.
Здравствуйте.
Привіт.
Ставропольский край, вы откуда?
Київ.
О чем беседуете?
Та так, про що доведеться.
Про что доведеться?
Так. От перед вами був співрозмовник, каже, святкую сьогодні день якоїсь революції.
Ну да. 7 ноября. Ты что, не помнишь, что ли?
Ну, як історичний факт, що був переворот, ну, знаю, пам'ятаю, а чого святкувати?
Не святкувати, никто не святкует уже, а что?
Ну як? А от він святкує.
Ты что, Советский Союз не застал, что ли?
Та застав.
Ты что, не застал Советский Союз? Ну, а что ты?
Застав, ну.
Не праздновал же.
Ну, так його же нема. Його же ж нема. Ну, це таке, це, скажімо так, ідеологічно нав'язане свято, це воно не є таким, як свято якимось.
Ну, сейчас нема. Ну, никто не празднует. А, это, вот эти все, кто праздновали, да, они все лицемеры были, да?
В переважній більшості так. Ну, люди тішили, що просто знов черговий вихідний ніби, а щоб прям іти і ідейно святкувати, то, можливо, якісь одиниці були, але в переважній більшості то ні.
Да ты чё? <chuckles> Да. И вот это хронику показывают там, да, парады там в Киеве, там, да, вот в хронике посмотреть, там люди счастливые, там, с цветочками, поздравляют друг друга.
Зганяли, там зганяли на ці.
И лицемеры все, да? Все лицемеры.
Зганяли на ці паради.
Да ты чё? И тебя гоняли?
Так. І мене ганяли, було, так. Треба було йти, треба стояли, потім не могли дочекатись, коли вже нарешті то закінчиться, щоб піти додому собі нормально відпочивати.
Молодец.
А саме так.
Точно, точно, молодец.
А ти сьогодні ходив з шариками там десь, з кульками, з транспарантами?
Не, да я и забыл, что сегодня 7 число.
Ні. Ну, от бачиш, а тепер мені доводиш, що ти прям такий ідеологічно налаштований і патріотичний, що прям от святкуєш цей день революції.
Ничего, при чем тут патриотично? У нас нету коммунизма уже давным-давно в России. Ты чё, забыл, что ли?
Ну, так а для чого ти кажеш, що треба святкувати?
Я вообще такого не говорил.
Як це у вас комунізму нема?
Я тебе вопрос задал.
У вас комуністична партія.
Ты чё, не помнишь, как ты сам праздновал этот праздник?
Я кажу, у вас комуністична партія заборонена на Росії, нема комуністичної партії?
Почему?
Ну, так і є.
Почему? А почему она должна? А в Китае заборонено?
А до чого тут Китай?
Ну, я вот тебе вопрос задаю.
А до чого тут Китай зараз?
А почему у вас заборонено?
Ну, до чого Китай?
Вы чё,
Ні, де тато, що тебе так от не навчив нормально розмовляти.
в Китай, видите, как попёр? Видал? Видал, как Китай попёр с коммунистичной партией?
Куди він попер? А чого от ви так не поперли?
Как куды?
От у вас був комунізм, чого ти як Китай не попер?
Посмотри, куды. А Америку обогнал со своей коммунистичной партией.
Я кажу, от у вас є комуністична.
А вы, дурачки.
Дивись, дай буду звук скручувати. От у вас є комуністична партія, чого ви не поперли?
Попрем еще, попрем.
А, ще попрете, ще
Коммунисты они,
Зіганов просто дуже молодий. Питань нема.
да, нет, коммунисты у нас есть, коммунисты есть у нас, придут к власти опять,
Да. А що до того часу? Да, я зрозумів, що є. Да. А чому до цього часу не поперли? От чому до цього часу не поперли?
придут к власти коммунисты. Слышишь, что говорю?
А, оцей Грудінін, доларовий мільйонер. Прекрасний комуніст.
Не только, не только, не только.
Ні, це дуже добре. Знаєш, це такий комуніст. В радянські часи би був би він, в нього були б долари, його б розстріляли. А зараз він, звісно, він комуніст, він вас приведе, роздасть кожному, да.
О, видишь, видишь, через коммунизм попер развиваться, как Китай.
<clears throat> Да. Ти вже не розвивався, що на тебе на телевізора нема.
Да. <laughs>
<laughs>
Да.
Не розвивались так, що вже далі хай Бог милує так розвиватись на Росії, да.
Чё ты там? Не-не, братан, ты
Да, не треба мене братаном називати. Від слова зовсім.
не слушай свой зомбоящик, брат.
Я знаю що, я от на відміну від тебе взагалі зомбоящик, як ти кажеш, не слухаю. Я читаю, багато читаю, так.
Взагалі не слухаешь.
Ну от, саме так, да.
Ну, а так вот,
Оце ти понаслуховувався отих от всяких Зюганових, Соловйових і так далі. І далі десь вони вірять, що прийде якийсь добрий комуніст і зробить, щоб на Росії було жити добре. Самому стати на Росії зробити. Це не про росіян. Їхня справа то сидіти в лаптях, колупатись на печі, сидіти, коли комунізм прийде. А до соціалізму коли буде, слух, коли то в планах соціалізм світлий наступить?
ну, слышишь, дай слово сказать. Чё ты тарахтишь?
Я ж тобі питання ставлю. Комуністів ви вже пережили, коли там соціалізм буде?
Слушай, мы тут каждый знаем, что мы будем хорошо.
Що? Що ти знаєш?
Я тебе рассказываю, что мы знаем.
А, слухай, ну ти дивись, ти вже прожив своє життя. От твої батьки чекали, що вони будуть добре жити, вони вже, певно, вже там десь спочивають. Тепер ти кажеш, що ти знаєш, що ти колись будеш жити добре. Коли це добре у вас буде? Ну розкажи.
Сейчас добре. Слушай меня внимательно.
<laughs> Зараз тобі добре? <laughs>
Сейчас добре, да.
Я бачу вже.
Да.
Бухнув та й добре. Питань нема.
Да слушай ты меня.
Не матюкайся, не матюкайся. Ще раз матюкнешся, підеш курсом руського воєнного корабля, ти в курсі.
Пойдешь, пойдешь. Слушай, еще раз говорю, внимательно слушай.
Звісно, підеш. Що ти?
Что мы тут знаем?
Що, ну що тебе слухати? Що ти там знаєш? Ну кажи давай вже, видавай свою інформацію восьмибітну.
Мы тут поняли такую страшную тайну, понял? Для себя.
Давай.
Что тогда начнем жить хорошо, когда каждый на своем месте будет делать свое дело хорошо.
<laughs> О, ти слухай, довго ти думав.
Учитель хорошо учить, пожарный хорошо тушить, медик
Да. А щоб, слухай, а щоб пожарному було добре, що тушить, треба гарно щось підпалити, правильно?
хорошо мести. А не тогда, когда
Слухай, а коли на Росії щось добре робили?
Ты ждешь?
Ну не матюкайся, я ж тобі казав, що будеш, я тобі звук буду виключати.
Понял, в каком?
Ні, дивись, я ж тобі кажу, я тебе не чую, я тобі звук виключаю, ти матюкаєшся. О, пожарники зараз будуть добре тушити, подивимось зараз, як, що буде. Так, так.
Да,
І от тобі вже десь за 50 років. Що ти добре в своєму житті робив?
Так что
Ні, ну я так не годен слухати ці матюки. Ідеш ти курсом руського воєнного корабля, пішла.
давай.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Ну, здравствуй.
Вітаю вас.
Вітаєш? Ну, вітай. Что там, как дела?
Богу дякувати і Збройним силам України тримаємось.
Ну, перемоги жжешь.
Чому ж чекаю? Не чекаємо. Все робимо можливе і неможливе, щоб приблизити її.
Понятно, сейчас полтора томагавка дадут, всю Россию одолеете.
Ну добре, якщо вийде, вистачить півтора томагавки, чудово, най буде так.
Ну, а пока все чудово получается, да?
Ну а як? Непогано, вважаю.
Вот. Ну.
Угу.
Откуда звідки?
З України.
Ну, я понял, что он, блядь, из России.
Та слава Богу, слава Богу, що я так не з Росії. Бог милував, так.
Ну, о чем спілкуєшся здесь?
Про взаємовідносини. А ти звідки ти не представився?
Я вообще родом с Кубани, а ну, сейчас звідки России.
Ну, звідки ти з Росії?
Санкт-Петербург.
Сам і що ж тебе занесло туди? Нелегка така доля з Кубані.
Ну, блин, с Кубани поехал, развелся, жинку пошел искать новую.
А, ближче не було, аж в Санкт-Петербург їхати, так, з Кубані.
Ну, конечно, я тут служил.
Ну, я зрозумів. Ну, та ж так. Взяв лапті, котомку і пішов до Санкт-Петербурга, та?
Не, не так было. Что ты?
Не так було. Ну, то таке то.
Это самое, скажешь, такое.
А що ж ти таке, от, оце от.
Я скажу тебе так, что я развился сначала с жинкой, а потом уже, короче, сиганул в Петербург.
А що ж ти так от американське, скажімо, пойло вживаєш, не підтримуєш свого бояра-виробника?
И что я такое американское вживаю?
Ну, он Балантайс віскі.
А, виски. Ну, это не американское, шотландское.
Ну, шотландський.
Ну, шотландский виски, почему бы?
Ну, так шотландський, так. Чому не свій?
А что не так?
А чому свого бояра-виробника не підтримуєш? Якось не патріотично.
Кто казал, а кто казал, что я не имею права американское виски пить?
Ні, звісно, але якось не патріотично виглядає.
Кто сказал, что я патриот?
А ти не патріот Росії, ні?
Блин, ну что я патриот?
Ти інагент?
Не, я патриот своей страны, конечно, но я пью, что я хочу.
Ага. Ти от зараз от п'єш шотландський віскі, а завтра ще скажеш, що Путін не то робить.
Что... Не, Путин робит то.
Ага.
Не, чуешь это самое, что я могу себе позволить даже в Санкт-Петербурге.
Що? О, ні, ну дійсно, цілий балантайс можеш собі дозволити, да.
А что у нас в Шотландии что-то проблемы какие-то?
У вас в Шотландії?
Да.
Так.
Я же не пью украинские виски.
Вона ж входить в склад Великої Британії, Шотландія. Ти не в курсі?
Ничего. А у нас что-то с Британией война идет.
А Велика Британія так постачає чудові Storm Shadow, які летять по Російській Федерації.
Ну и что? Она же не стреляет по России.
Нічого.
Она же не стремает по Российской Федерации или что?
Ну правильно, вона передає ракети Україні, ми вже стріляємо.
О, вот в Украине мы виски не покупаем, а покупаем в Шотландии.
Правильно, бо правильно, правильно, треба підтримувати. Потім вони отримують прибуток, зроблять ще ракет, передадуть українцям і ще прилетить до тебе, питань нема.
Так же самое украинцы. Это быстро бы это самое в Шотландии, блядь, ракеты.
Що? Чо ти розматюкався? Чо ти розматюкалося?
Я не матюкаюсь, ты что, я вообще добрый человек.
Я ось май стримання. Май стримання. Так а чого сьогодні бухаєш?
Я ж не пугаю. Нет, только сказали мне, что никто такого виски нет.
Я кажу, чого ти бухаєш?
Я бухаю в выходной день. Сегодня пятница.
А чого? А що за свято? Чого це? П'ятниця став вихідним днем?
Ну, вообще-то в пятницу сегодня еще и праздник, прикинь, 7 ноября.
Ну я ж питаю, що за свято?
Пытаешь, да?
Ну, що за свято сьогодні?
Ну, сегодня седьмой день, 7 ноября, это самый день Великой Октябрьской революции.
І що тут? А дуже цікаво, сьогодні яке у нас число? 7 листопада. А чому тоді день жовтневої революції, а не листопадової?
Нет? Ну, это же была Великая Октябрьская революция.
А чому тоді ти її в листопаді святкуєш, а не в жовтні?
Что я должен где-то сказать? У нас это уже праздник отменен, у нас.
Якщо ти кажеш, якщо це Велика Октябрьська, чого ти празднуєш в ноябрі?
Я тебе кажу так, что самое первое. Не, я подожди, что ты смеешься? Я тебе сейчас скажу почему. Потому что Великая Октябрьская революция была 26 октября, а так как перенос календаря на 13 дней перешел, почему мы празднуем в России еще Старый Новый год? Никогда не задумывался?
<laughs>
Не, а раньше и в Украине это праздновали.
Ні.
Тоже?
Вони не святкували тут в Україні.
Потому что на 13 дней перенесли.
Та що ж ти матюкаєшся? Та що ти матюкаєшся, слухай, ну я не годен з тобою говорити, блін. Ну розматюкалося просто, що капець, блін. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.